Ну що, не тільки бройлер, а ще й е, несушка удостоєна мати свою величезну прям таблицю. Е, це тільки таблиця те, що просто підсумовується, і в рахунку я бачу загально, але ще є окремо. Що у нас тут? Окремо витрати, окремо яйця, які ми родиною з'їдаємо, кількість, точніше, їх. Яйця, які продаються. Різний дохід, це таке, якщо ми ріжемо курей, їх срок вийшов, вже мало несуться, ми їх ріжемо. І таблиця, яка вноситься в неї кількість яєць за день, підраховується, і вона автоматично все складається одразу сюди, віднімається від е, продажі і так далі.